Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас і До блаженного життя біля Тебе, Чоловіколюбче. Господи, де всі святі Твої спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їхні там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їхніх у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого просимо.
Подай, Господи.
Господу помолимось. Христе Боже наш, і Тобі славу возсилаємо, безпочатковим Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині, і повсякчас і на віки віків.
Амінь. Душі рабів Твоїх,
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи Боже Вседержителю, пошли Твоє небесне благословення на цей пам'ятний знак і благослови усіх захисників нашої батьківщини, які поклали своє життя на полі бою, і благослови всіх нас із схиленням голови нашої. Пошли, Господи, благословення Твоє і окроплення водою цією свяченою, пошли благодать Твою, благодаттю, щедротами і чоловіколюбством єдинородного Сина Твого, що з Ним благословен єси, з Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Благодаттю Пресвятого Духа і окропленням водою цією свяченою благословляється, освячується цей пам'ятний знак в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, Що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже наш, надія наша, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, живими і мертвими володіє, і істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святого архістратига Божого Михаїла, всіх сил безплотних, що їх пам'ять сьогодні світло звершуємо, святих і праведних Богоотців, і всіх святих душі спочилих рабів своїх, усіх героїв Небесної Сотні, і всіх захисників нашої батьківщини, які поклали своє життя на полі бою. Христе Боже наш! Господь Бог людину створив на цьому світі для того, щоб людина насолоджувалася цим життям, хоча й недовгим, але коротким та справедливим і благочестивим. Але в цьому світі, крім людини, живуть ще злі падші ангели, які намагаються відвести людину від тієї дороги, яку Господь Бог прокладає і показує нам у нашому житті. І ось кожного дня саме в людському серці точиться боротьба між добром і між злом. І саме сьогодні цей пам'ятний день, це велике християнське свято, коли Церква Христова вшановує пам'ять архістратига Божого Михаїла і всі сили небесні, які стали на стороні Бога, Божої справедливості і правди, коли на небі Люцифер постав проти Бога і вважав себе за достойним і навіть вищим за нього. Але перемогло добро, перемогла любов і перемогла справедливість. Ці події, які сьогодні зібрали всіх нас в цю спільну молитву біля цього пам'ятного знаку, в честь великих наших українських синів, яких ми називаємо героями Небесної Сотні, які неначе теж, як Божі ангели, один за одним, в ті дні возносилися на небо, поклавши своє життя, найдорожчий той дар, який Бог дав людині, на вівтар нашого мирного життя тут на землі. І надаремно ті події розпочалися і в 2004 році, і в 2013 році, саме в цей день архістратига Божого Михаїла.
Здається, якась невидима сила щодня збирала людей, згуртовувала їх. Одній єдиній думці допомогти своїй країні вибороти те правильне і чесне життя тут на землі під цим сонцем. Згадаймо ту мить, коли уже після Помаранчевої революції казали, що уже народ український не повстане. Намагалися байдужістю знехтувати волю українського народу. І так думала дуже велика кількість в нашій країні. Але коли після побиття студентів один за одним люди допомагали один одному, хто як і тільки і чим тільки міг. Здається, самі Божі ангели доторкалися нашої совісті і свідомості, пробуджували у нас ту байдужість, вели нас до тієї перемоги, в яку теж ніхто не вірив, бо наскільки тодішня влада намагалася вкорінитися і не допустити інших для того, щоб знесли їх. Але вони не подумали, що Бог зберіг, як в часи пророка Ісаї, оту небесну сотню, яка готова була покласти, віддати своє життя за країну. Бо найбільша зброя, яку людина тільки має тут на землі, це є щира любов до своєї батьківщини. І тому сьогодні, стоячи біля цього пам'ятного знаку, пам'ять героїв Небесної Сотні, які стали символом і Революції Гідності, які вдихнули любов і завзяття тим захисникам нашої батьківщини, які продовжили їхню святу справу і сьогодні власним життям захищають найбільшу цінність нашої країни. Дякуємо тим матерям, які виховали тих дітей. Дякуємо багатостраждальній нашій країні, яка зберегла в нашій свідомості любов до своєї батьківщини. Дякую всім тим небайдужим, а також тим, які долучилися до цієї святої справи і спорудили цей пам'ятний знак у парку Слави. Поруч з цим новозбудованим храмом, козацьким храмом святого багатостраждального Петра Калнишевського. Минуть десятиліття, минуть століття, але Бог ніколи не забуде тих людей, чиї серця були сповнені найбільшою жертовною любов'ю до своєї батьківщини.
Нехай Господь Бог сподобить вічного райського життя на небі в Царстві Божому героїв нашої і захисників нашої батьківщини. А всім нам, які живемо тут на землі, сподобить гідно і достойно продовжувати їхню справу і крок за кроком щоденно, не сварячись, не осуджуючи один одного, а в любові допомагати всім будувати щасливе майбутнє своєї країни. Щиро всім дякую за спільну молитву. Нехай Господь благословить будівничих, фундаторів цього пам'ятного знаку. Нехай збереже в любові і злагоді і наше місто Білу Церкву, і дасть нам сили для щасливого майбутнього. Божого всім благословіння в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Спаси вас, Господи.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.